Всім привіт! Я Юля. Ми живемо у Хорватії, і сьогодні я хочу поділитися з вами, скільки ж реально коштує наше життя у місті Макарська на узбережжі Адріатичного моря. Це відео буде чесне, без прикрас. Я не буду робити вигляд, ніби ми харчуємося повітрям. Ми з вами порахуємо всі наші витрати по блоках. Це житло, комуналка, харчування та інші супутні видатки. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підписуйтесь на канал і погнали! Отже, давайте почнемо з базових видатків, без яких просто неможливо жити будь-де. І я зараз говорю про житло. За нашу квартиру у Макарській ми платимо 650 євро на місяць і плюс комунальні оплати. 70 євро ми платимо за електроенергію, 40 євро за інтернет і ще 50 євро за воду та вивіз сміття. Тобто 810 євро з нашого сімейного бюджету ми витрачаємо щомісяця на житло. Я знаю, що у декого ця сума трохи менша, якщо казати про комунальні виплати, але ми так домовилися з власницею квартири, що платимо не по лічильнику, а фіксовано. Якщо ви проживаєте в Хорватії, будь ласка, напишіть, скільки ви платите за комуналку. Так, щоб орієнтуватися, наша квартира приблизно 60 квадратних метрів, будинок новий 2022 року. І, до речі, зима в самому своєму розпалі. І вже кінець грудня, але нам пощастило з будинком. Ми ще жодного разу навіть не вмикали опалення. Наступний пункт наших видатків – це спорт і зв'язок. Абонемент в тренажерний зал нам коштує 50 євро. Мій чоловік ходить в Апфель-арену, в Макарський, і ми платимо за два телефони 42 євро на місяць. Також у нас є власний автомобіль, ми не користуємося громадським транспортом, і нам приблизно на місяць виходить 80 євро для того, щоб його заправити. До речі, про транспорт. У Макарській абонемент на місяць на місцеву маршрутку коштує 15 євро поза сезоном і, здається, 30 євро в літній сезон. Наступний блок, найцікавіший, на мою думку, це продукти.
Ми в місяць витрачаємо десь 550-600 євро на продукти. Готуємо ми вдома, тому це, власне, дуже впливає на цю кінцеву суму. Продукти в Хорватії трохи відрізняються від тих, що ми звикли, але основний, мабуть, такий <laughs> елемент, який з'їдає цей наш бюджет, це сир і м'ясні продукти. Наша родина дуже любить сир та різні молочні продукти. І так вийшло, що в Хорватії вони не коштують копійки. Наприклад, навіть такий простий звичайний сир, як гауда, може коштувати 8, навіть 10 євро за кілограм. Сири вже трохи більш витримані, це 15-20 євро за кілограм. І якщо ми говоримо про овечі сири або якісь такі більш преміальні, то інколи це навіть 45 євро за кілограм, друзі. І на сири та молочку ми витрачаємо приблизно 120-150 євро на місяць. То саме стосується і м'яса. Десь приблизно 120-150 євро на місяць у нас іде на м'ясо, рибу, яйця. На овочі, фрукти ми витрачаємо від 90 до 110 євро на місяць. Крупи, паста – це 50-70 євро. І такі дрібні, скажімо так, витрати на чай, каву. І це десь 30-50 євро з того, що я порахувала, бо я собі тут все записала, щоб можна було детально все підрахувати. І з приводу кафе. В кафе ми, друзі, ходимо там раз, максимум два рази на місяць, і ми закладаємо десь 70-80 євро з нашого бюджету саме на походи в кафе. Також велику частину з'їдає нашого бюджету це наші хвостаті улюбленці. Ми маємо дві кішки, собаку і різні наповнювачі для туалету, якісь смаколики, звісно, звичайне харчування, іграшки. Це також влітає нам в копійку, і на місяць це приблизно 120 євро. І це не враховуючи якихось там непередбачуваних видатків, як поход до ветеринару. У нас була нещодавна ситуація, і такий похід до ветеринару плюс лікування нам обійшлося в 90 євро. Ось таке недешеве це задоволення.
Далі інший пункт – це перукар. Нам пощастило, і ми змогли знайти українського майстра, точніше майстриню, і Iwan витрачає всього 20 євро за свою зачіску. Я бачила у місцевих оголошеннях, що це може коштувати, така зачіска може коштувати 35-40 євро. Хоча хочу додати, що навіть в одному з оголошень було написано, що для місцевих це в половину дешевше. Я не користуюсь послугами перукаря або будь-які інші б'юті-послуги, я тут ними не користуюсь. У мене є свої майстри в Польщі, тому тут я вирішила, скажімо, відпочити. <laughs> Ось так. Напишіть, скільки такі послуги коштують в тому місці, де ви проживаєте. Можливо, у вас ще дорожче або дешевше. Мені дуже цікаво. І наступний пункт нашого місячного бюджету – це ліки або різні добавки. Ми купуємо на постійній основі ліки, які треба приймати, скажімо так, це не екстрений якийсь варіант, і на місяць ми витрачаємо 80 євро. В тій самій Польщі ці самі ліки коштують приблизно 50 євро. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це логістика, можливо, ще якісь фактори впливають на формування ціни, але дійсно в Хорватії ліки чомусь відрізняються. І, як я вже сказала, це плюс 80 євро до нашого бюджету. Звісно, у кожної родини є якісь видатки, які важко передбачити. Це може бути якась дрібна побутова хімія, якісь витрати для будинку, таке, що ти навіть собі і не можеш закласти наперед. І ми не виключення, ми також додаємо такі видатки до нашого бюджету. Я закладаю, що на місяць це приблизно 120 євро. І якщо ми порахуємо всі ці наші складові, то виходить, що наша родина на місяць у Хорватії витрачає приблизно 2000 євро. Поділіться, будь ласка, якщо ви проживаєте у Хорватії, скільки ж ваш бюджет на місяць? Також мені цікаво подивитися, почитати, хто з вас де зараз перебуває і скільки ви витрачаєте на місяць. Треба зауважити, що до цього бюджету я не додавала жодних витрат на шопінг або якісь такі витрати більш суттєві. У нас є, до речі, відео про шопінг в Спліті. Кому цікаво, ми там відвідали два торгівельні центри, є перелік магазинів. Ну, можете подивитися, якщо дійсно вас це цікавить, що ми купили і взагалі, як це виглядає у Хорватії, зокрема в Спліті. І плюс до цього нашого бюджету я не додавала витрат на екскурсії, подорожі, бо ми знаходимося в Хорватії протягом зими, ну, скажімо так, такого не дуже тривалого часу. І хотілося б цим скористатися, тому ми їздимо, подорожуємо, щось дивимося, і це якби окрема вже така стаття витрат. Я їх не додавала в цей бюджет. І якщо комусь цікаво, я можу порахувати, скільки ми витрачаємо на готелі, на дорогу. Якщо це остров, то острови, то це ще й паромні переправи. До основного бюджету, звісно, це не враховується, бо я не знаю, чи в цьому місяці ми кудись поїдемо і скільки ми витратимо. Друзі, я дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця, і буду рада, якщо ви підтримаєте наш канал. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку і напишіть ваш коментар. Ми готуємо нові і нові відео і дуже раді всім нашим підписникам. До нових зустрічей! Па-па!